Усіх вітаю! Це канал, присвячений астрології, і сьогодні ми розберемо знак зодіаку Стрілець. Це сонце у Стрільці, і, власне, ви можете просто знати, що це знак зодіаку Стрілець у популярній астрології. Що можна сказати про стрільців? Це надзвичайно активні, відкриті, цілеспрямовані люди. Стрільці досягають успіху у професійній діяльності завдяки наполегливості. З них виходять не тільки старанні учні, а й чудові педагоги, а все завдяки сильному потягу до знань. Стихія вогню дає їм енергію вічного руху. Це авантюристи, сміливці, вони не шукають легких шляхів, терпіти не можуть застою у житті, в роботі і передбачуваності. Головні характеристики стрільця – він енергійний, захоплений ідеєю змінити світ. І краще в цьому не перешкоджати йому, не стояти на заваді. Часто у них уживаються суперечливі якості – шляхетність та жага наживи, прагнення ощасливити всіх та жорсткий кар'єризм і деспотизм. Ці випромінюючі оптимізм люди заряджають оточуючих своєю енергією. З усіх знаків свого е, вогняного тригону, це Овен, Лев і Стрілець, то цей останній наш знак найрозумніший, як вважається. Він не кидається стрімголов в авантюри, як нерозважливі овни, і не зависає у мріях, як лев. Стрілець – знак зодіаку енергійних та діяльних людей, які не чекатимуть біля моря погоди. Життєві блага вони заробляють самі, виявляючи чудеса працьовитості. Стрільці чудово проявляють себе на ниві викладацької діяльності, але можуть успішно податись і в політику. Публічність їх не обтяжує. Серед них є атлети, спортсмени, актори, виконавці естрадних номерів, танцюристи. Усі ці професії добре даються стрільцям. Представники цього знака відкриті у спілкуванні, дружні та дбайливі. У вирішенні складних родинних питань на них також можна покладатися. Зі стрільців виходять далекоглядні стратеги, що мають широкий кругозір. Вони вміють надихати та вести за собою. Стрільці не люблять впадати у відчай і вміють радіти життю. Цих везунчиків можна назвати улюбленцями долі. Ахілесовою п'ятою стрільців є потреба у визнанні, а часом і надмірний егоїзм та бажання повчати. Також часто вони можуть думати, що вони найрозумніші, що їхня тактика єдино правильна, їхні погляди єдино вірні. І з них інколи виходять такі лицарі Дон Кіхоти, які воюють незрозуміло за що. Бажання постійно перебувати у центрі уваги породжує також синдром всезнайки. Метушня, нервозність без видимої причини також можуть зіпсувати ідеальний образ стрільця.
Якщо представники цього вогняного знаку будуть йти на компроміс із бажаннями інших, то зможуть уникнути конфліктів. Стрільці виявляють інертність у питаннях, які не викликають у них інтересу. Часом вирішення побутових завдань йде у них на другий план або просто відкладається і так без кінця. Цей легкий та вітряний знак зодіаку не здатний підкорятися, приходити на рутинну роботу в час і взагалі дотримуватись якихось рамок. Дуже часто саме везіння рятує стрільця від звільнення. Крім того, бурхливий ентузіазм, щирий інтерес, любов до справи, гнучкість розуму і чесність піднімають його кар'єрними сходами швидше навіть, ніж це буває у більш досвідчених колег. Але навіть хороша зарплата не гарантує того, що стрілець житиме в розкоші та шику, бо стрілець зазвичай не вміє поводитись з грошима і може витратити все першого ж дня і до наступної зарплати сидить на макаронах і воді. Чоловік-стрілець. Чоловіки-стрільці відкриті та товариські особи, яких сміливо можна назвати душею компанії. Вони знають, як завести розмову з незнайомою людиною та зачарувати своєю харизмою. Ці особистості оптимістично дивляться на світ і навіть у складних ситуаціях бачать плюси. Представники цього знаку зодіаку не бояться ризикувати та завжди готові до пригод. Завдяки цим якостям чоловіки-стрільці найчастіше досягають успіху. Їх не лякають труднощі та проблеми, вони завжди знайдуть спосіб вирішити будь-яке питання. При маленьких дозах спілкування чоловікові стрільцю раді у всіх компаніях, бо він добродушний, балакучий і за секунду знайде пригоди і для себе, і для вас. Незнайомки швидко закохуються в палкого ентузіаста-стрільця, і що їх може відлякати, так це прямолінійність цього чоловіка, бо він з радістю може порадити новим знайомим щось змінити в своїй зовнішності, зробити ринопластику або податися у спорт, або висловити думку про її інтелектуальний рівень. На щастя, ця особливість поведінки чоловіка-стрільця не підігріта злобою чи корисливістю. Він просто говорить те, що бачить, навіть не думаючи образити будь-кого. І так іноді його мозок не встигає стежити за язиком, що природно виходить стрільцеві боком. Стрільці цінують свободу та незалежність, тому вони не можуть працювати там, де їм постійно вказують, і придираються до деталей. У такі моменти ці чоловіки починають бунтувати. Вони ніколи не визнають, що начальник правий, якщо мають іншу думку. Також чоловіки-стрільці люблять бути в центрі уваги, як усі вогняні знаки, вони постійно вимагають похвали, захоплення, що не завжди подобається оточуючим.
Чоловікам-стрільцям не просто контролювати свої емоції, особливо негативні, тому краще не вступати з ними в конфлікти, якщо бачите, що вони не в настрої. Обравши інший час, коли цей чоловік більш розслаблений або налаштований позитивно, можна від нього щось отримати, те, чого не отримуєш, коли він без гумору. Чоловік-стрілець сприймає кохання як казкову історію, яку можуть вірити діти, поети, а от він надто дорослий для неї. Але закохується він все ж таки дуже часто, несподівано для себе, і розуміє те, що він повністю там закоханий в стосунках лише через кілька років спільного життя зі своєю обраницею. Стабільні та довгі стосунки – ось це саме той індикатор, який показує, що дійсно чоловік-стрілець закоханий і що дійсно це для нього важливо. Тобто тільки час може в цьому його переконати. Адже в більшості випадків він охолоджується після першої ж проведеної разом ночі і пускається на пошуки нової пригоди, яка прикрасить його список перемог. Бо одноманітність для чоловіка-стрільця гірша за будь-які тортури. Тому обрана ним жінка має не тільки любити і обожнювати його, але й не обмежувати свободу. Прояви контролю чи ревнощів – це те, що відлякує стрільця раз і назавжди, а намагатися нав'язати йому стосунки, кохання чи шлюб свідомо приречено на невдачу. І якщо, наприклад, йому закидати на початку стосунків щось типу «як приїдеш, зателефонуй мені» або «напиши, щоб я не хвилювалася», то можна сказати, що він цього не зробить, тому що він не любить такий контроль. Чоловік-стрілець не страждає від нестачі уваги з боку інших і часто вступає до короткочасних романів і рідко обіцяє комусь серйозні стосунки. Ці особи цінують свободу та особистий простір, тому часто саме уникають шлюбу в ранньому віці. Дівчині, якій вдасться завоювати серце хлопця-стрільця, нудно точно не буде, оскільки цей партнер постійно почне вносити різноманітність у сімейне життя. Незважаючи на всю його щирість, комунікабельність, чоловік-стрілець не любить зближуватись з людьми емоційно. Його романтичний настрій надто поверховий і вкрай рідко натякає на щось серйозне в майбутньому. І чекати від нього пропозиції руки і серця не варто, він може запропонувати вам лише приємне проведення часу. Тому особливих надій не варто покладати на початкові, на початковому етапі знайомства, бо яким би щирим, закоханим він би не виглядав, все одно це може змінитися буквально за кілька днів.
Які жінки подобаються чоловікам-стрільцям? Ці чоловіки переходять з одного роману до іншого в пошуках ідеальної для себе жінки. Розчаровуючись щоразу, він починає крутити роман відразу з кількома дівчатами, не обмежуючи себе рамками моралі. А йому лише потрібна жінка-друг, яка не буде пиляти зайвий раз і буде підтримувати всі його дикі ідеї. Стрілець одружується лише будучи досить зрілим чоловіком. Усі спроби натякнути йому на весілля сприйматимуться як обрізання якоїсь особистої свободи, що, звичайно, ні до чого доброго не призведе. Він запропонує свою руку та серце сам, коли буде до цього справді готовий. Навіть після штампу в паспорті не варто прив'язувати його до будинку чи родини. Він до кінця свого життя житиме в індивідуальному уявному світі, у який вхід заборонено всім. Жінка-стрілець. Жінка-стрілець – це яскраво харизматична, енергійна особа, їй властиві прямолінійність, категоричність у судженнях, тому справжнім другом чи партнером їй може стати тільки та людина, яка не боїться правди і справедливої критики. Народжені під цим знаком зодіаку дами здатні щиро любити, вірно дбати, але зневажливе ставлення та зраду їм вибачити вкрай складно. Вони часто висувають завищені вимоги до себе та оточуючих, повчають, як жити, або просто мають якісь в голові стандарти і можуть із розчаруванням вам говорити про те, що ось ви ці стандарти якісь не виконали. Дівчина така може бути досить суперечливою, може здатися на перший погляд, що вона легковажна, не вникає в суть проблем, проте це не відповідає дійсності. Такій дівчині властиво сильно переживати і обмірковувати як прості, так і складні ситуації, щоб знайти найкраще рішення. До характерних рис характеру жінки-стрільця можна віднести щирість, допитливість, вірність, завзятість і прямолінійність. Представниці стихії вогню намагаються виглядати доглянуто і ефектно в будь-якому місці та ситуації. Їм властиво робити яскраві акценти в одязі, при цьому вони мають своє особливе почуття смаку і не слідують беззаперечно віянню моди. Якщо речі того чи іншого кольору чи моделі їй не підходять, навіть якщо подруги носять, то жінка-стрілець може їх не одягнути і категорично заперечити віяння моди. Щоб зрозуміти цю дівчину, стрільця, потрібно досить багато часу провести з нею разом. Їй властиві нестандартні рішення, погляди на ті чи інші речі, тому спілкуватися з такою жінкою завжди цікаво.
І щоб зрозуміти її, слід уважно вислухати її позицію, за потреби ставлячи додаткові питання, щоб уточнити її думку. Вона із радістю все розкаже і навіть кілька разів повторить, щоб ви її точно зрозуміли. Щоб налагодити стосунки з такою дамою, дуже важливо сприйняти її суть. Дружба можлива, якщо, якщо людина здатна з лояльністю, розумінням ставитися до категоричності, прямолінійності і нестриманості стрільців. Тому у таких жінок слава або скандалісток, або надзвичайно хороших, вірних і відкритих людей, які не будуть підсиджувати інших, які не будуть плести якісь інтриги за спиною, а чесно і прямолінійно вискажуть свою точку зору. Також жінкам-стрільцям властива вірність, вони ніколи не залишають друга в біді, хоч і можуть критикувати його без кінця, вказуючи на помилки. Такі жінки щиро цікавляться життям своїх друзів, завжди дадуть цінну пораду, люблять дарувати подарунки і приймати своїх близьких у гостях. Жінки цього знаку досить старанні і намагаються робити все вчасно, не залишаючи незакінчені справи. Жінки-стрільці намагаються максимально розібратись в суті завдання та виконати його якісно. І зазвичай у керівників немає проблем із працівницями, які народжені під цим знаком зодіаку. Також можна сказати, що жінки-стрільці надають перевагу чоловікам, які мають свою думку на будь-які проблеми та питання, причому з чіткою аргументацією. Їм подобаються впевнені чоловіки, які знають, чого хочуть і досягають поставленої мети. Жінка-стрілець не буде спокійно сидіти і чекати, доки симпатичний для неї чоловік зателефонує або напише повідомлення. Вони можуть зробити це самі, якщо захочуть поспілкуватися. Жінка-стрілець не боїться взяти на себе ініціативу та діяти, бо їм просто не вистачає терпіння чекати. І тому деяких чоловіків відштовхує сміливість та прямолінійність жінок-стрільців. Представницям цього знаку подобаються екстравагантні знаки уваги. Банальні квіти, цукерки можуть залишити її байдужою. Однак похід у незвичайне місце може змусити її звернути увагу на е, потенційного кавалера е, як на партнера. Крім того, потрібно обговорювати з такою жінкою будь-які теми. І важливо для неї також гумор і розвинене почуття, власне, гумору. Нудний, замкнутий юнак таким діяльним дівчатам не підійде. Вони цінують різноманітність та новизну, і не варто забувати про романтику. Чоловік має бути готовим до змін у житті і гнучким.
Заміжжя для такої жінки завжди починається з тривалого періоду адаптації. І навіть якщо пара раніше тривалий час жила разом, то все одно для жінки-стрільця це буде щось ніби нове. Утім, одруження не повинно створювати оманливого враження, що чоловікові більше не потрібно боротися за її увагу, бо для жінки-стрільця штамп у паспорті може не мати значення. Вона потребує нових вражень, активного відпочинку і побут, і якщо вона повинна сама про це турбуватися, то це призведе до швидкого розчарування та розладу у відносинах. Яка жінка-стрілець як мама? Вона, звичайно, докладає всіх зусиль, щоб дати дитині найкраще, особливо це стосується сфери освіти або різноманітних гуртків, розвитку дитини. І жінки-стрільці дуже люблять своїх дітей, інколи навіть до фанатизму, і можуть виявляти зайву навіть турботу, намагаючись контролювати усі сфери його життя. Це особливо може бути травматично для підлітків, утім, така мама завжди буде авторитетною для своєї дитини і на відстані буде найкращим порадником у дорослому житті і найкращою підтримкою та таким джерелом натхнення та оптимізму вже для дорослої дитини. А що ви знаєте про стрільців? Чи є у вас знайомі, як їх багато, і наскільки їхній характер, прямолінійність вам подобається? Поділіться у коментарях. Приємного вам часу доби і до побачення!